У Луцьку у День захисників і захисниць України погасили нову поштову марку «Слава Збройним силам України», тираж якої – мільйон примірників. Волинь отримала 17 тисяч марок. Однією з перших купила нову серію марок лучанка Леся в знак вдячності всім, хто боронить українську землю.
Рідної сестри, син на передовій. Наші герої. І тим треба віддати шану, честь. Завжди пам'ятати, хто, як нам добре тут спиться і як їм там служиться, як там захищати нас.
Частина з виручених грошей піде на підтримку армії.
Маркований аркуш випущений «Слава Збройним силам України». Вартість його складає 120 гривень. І 120 гривень, 48 гривень – це благодійна складова, внесок, який буде перерахований Збройним силам України для підтримки.
Іван Люсак каже, на придбання марок «Слава Збройним силам України» немає обмежень, як у попередні рази. Марковий аркуш складається з 6 поштових марок, де зображені бійці різного виду і роду військ.
Якщо чесно, я себе навіть не уявляю, як можна жити якось з іншою професією. Це і спосіб життя, і покликання, це те, до чого лежить душа.
До поштової марки випустили 6 художніх конвертів та 6 листівок. Лучанин Андрій купувати та колекціонувати марки почав після повномасштабної війни.
Збройні сили зараз роблять все, що можна, тільки люди, які захищають, вони найголовніші сьогодні, це їхнє свято.
Випуск нових марок на честь ЗСУ піднімає бойовий дух військовослужбовців та об'єднує усіх, хто наближає перемогу, каже командир Волинської бригади тероборони Руслан Ткачук.
Це свято кожного від малого, який малює малюночки, який збирає якісь кошти там, по одній гривні, там, по 5 на Збройні сили, і від тих меценатів, які дають мільйони, і відповідно це заслуга кожного солдата. Кожен робить свій внесок в перемогу.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.